Вітаю, дорогий вільномовце! Сьогодні я розповім тобі, як правильно формулювати і досягати твої цілі. Мене звати Анна, я працюю в ай ті-компаніях різних вже протягом восьми останніх років. Я є сертифікований скрам-майстер, е, маю дуже багато різних сертифікатів, які підтверджують мої технічні знання та коуча. А сьогодні хочу розповісти тобі правильно, як формулювати і ставити цілі. Адже я почала своє навчання саме в цьому в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Саме тоді, коли почалася війна в Україні, я вирішила, що я хочу змінити будівельну сферу на ай ті. Я розлучилася з чоловіком, я звільнилася з посади технічного директора будівельній компанії, і я залишилася вдвох з сином на зйомній квартирі. Це мій був старт великих змін. А, сьогодні моя промова складається з двох частин. В першій частині я розповім, як формулювати ці цілі, а в другій частині а, я розповім, як краще досягати ці цілі. А, спочатку треба зрозуміти, що цілі бувають різні. Наприклад, є довгострокові цілі і короткострокові, і не треба їх плутати, адже довгострокові цілі – це наша мета, наша місія, це те, куди ти рухаєшся в своєму житті. Це як ото світло в кінці тунеля, це те, що може бути навіть недосяжним. Наприклад, в моєму житті, коли я в дві тисячі чотирнадцятому вирішила перейти в ай ті-сферу, я вирішила, що я хочу бути менеджером там. Але ж я не розмовляла англійською мовою, а менеджер має говорити і вести мітинги англійською мовою. Тобто ця ціль була для мене недосяжна. Саме тому вона й була коротко-, довгостроковою. Що ж таке короткострокова ціль? Це ціль, яку ми ставимо на місяць, на квартал, на рік, наприклад. І саме її ми маємо правильно сформулювати для того, щоб покроково дойти, дойти до неї. Отже, я раджу ставити цілі, використовуючи техніку SMART. SMART перекладається як розумний і розшифровується як S – specific, тобто конкретна, M – measurable – вимірювана, A – achievable, тобто ми її можемо досягнути. Relevant – це та, яка релевантна, актуальна саме для тебе. І T – це time, це вона обмежена в часі. Давай поговоримо про кожну з цих п'яти умов конкретно. Отже, перша – specific. Ціль має бути конкретна. Наприклад, я хочу саме ці навушники. Не маленькі, не проводні, а саме ці безпроводні, великі, шумопоглинаючі, навіть сама себе не чую. Це значить ціль конкретна. Отака в мене асоціація. Наприклад, погано сформульована ціль. Я хочу вивчити англійську мову. Що то значить, не зрозуміло. А от якщо я хочу піти на курси англійської мови в компанію Green Forest, яка на цьому спеціалізується багато років, ця вже ціль конкретна. Або хочу вести здоровий спосіб життя. Ну, в кожного то своє розуміння, що то значить. Хтось каже, що це треба займатися спортом, хтось розказує про правильне харчування, і тут треба конкретизація саме твоєї цілі. Умова друга. Measurable. Ціль має бути вимірювана. Все просто. Вимірювана в грошах, в кілограмах, в чому завгодно, в балах, але її можна порахувати. Наприклад, погано сформульована ціль. Я хочу стати фінансово незалежним. <laughs> І що це як? А от якщо я хочу зарплату дві тисячі доларів, ну, то це вже зрозуміло, що значить фінансова незалежність для тебе. Наприклад, хочу схуднути на двадцять кілограмів. Коли? Яким чином? Це взагалі можливо? За який період часу? А якщо ти скажеш, що я хочу схуднути, наприклад, на два кілограми, тому що я буду ходити на йогу, це вже якась конкретика, що ти будеш ходити на йогу, наприклад, два рази на тиждень. Або вчити англійську. Вчити англійську то як? Який має бути результат цієї англійської мови? А от якщо ти скажеш, що я хочу здати екзамен TOEFL на дев'яносто балів, ця ціль вже вимірювана, measurable. Третє. Ціль має бути досяжна.
Критерій досяжності – це означає, що ти її можеш досягти. Наприклад, в тебе достатньо сил, щоб піднімати такі гирі протягом <laughs> п'ятнадцяти хвилин в залі. Тобто ти можеш поставити якусь ціль, пов'язану з фізичною активністю. Да? Наприклад, не просто схуднути на тридцять кілограм, а, наприклад, ходити до зали двічі на день, двічі на тиждень і, хоча на день, на день, можливо, <laughs> теж, не знаю. От, і робити якісь вправи, які приведуть тебе до твоєї конкретної цілі схуднути на скількись там кілограм. Але не можна ставити ціль «я хочу сісти в шпагат». Ну, якщо я сідала в шпагат останній раз у школі і після цього навіть не пробувала, ну, звичайно, я не зможу сісти через місяць чи через два в шпагат. Це недосяжна ціль. Треба йти поступово, і вона має бути досяжною. Треба поступово качати свої м'язи. Отже, четвертий пункт. Ціль має бути актуальна, релевантна саме для тебе. Чого справді ти хочеш? Дуже часто ця ціль може вести, ця умова може вести тебе до довготривалої цілі. Наприклад, в моєму випадку я хотіла бути менеджером, але моя точка входу була в ай ті-компанію через тестувальника. І тому я знала, куди я йду і чому ця ціль для мене релевантна, тому що ту ціль, куди полетить оця стріла, я знала, до чого я рухаюся, вона для мене була релевантна. Або ще дуже розповсюджений приклад. Чоловік хоче знайти роботу, і в нього ніяк не виходить. Але коли ти його запитаєш, а навіщо тобі нова взагалі робота? Ну, він може сказати, ну, наприклад, жінка хоче айфон. Ну, то добре, але що жінка хоче, це ж не твоя потреба. Це не буде тебе мотивувати. А от якщо чоловік хоче зробити жінку щасливою, подарувавши їй айфон, то це вже буде твоя мета, мета чоловіка, що ти підеш і знайдеш роботу, тому що в тебе є мотивація, ти розумієш, навіщо тобі міняти цю роботу. П'ята умова. Ціль має бути обмежена часом. Тут все дуже просто.
А, я хочу здати екзамен з англійської мови до кінця року. Я хочу поїхати на Мальдіви, це погана, е, поганий приклад. А от я хочу поїхати на Мальдіви, наприклад, на новорічні канікули, і для цього я підготуюся і візьму відпустку саме на той період часу. Це вже конкретизована е, ціль, яка обумовлена часом. Отже, давайте повернемося до мого прикладу. Ціль має бути конкретна. В моєму випадку я хотіла бути тестувальником. Це була моя точка входу в ай ті-сферу. Вимірюваність. Я хотіла мати зарплату в тисячу доларів, того що саме стільки мені було необхідно на товари першої необхідності та оплату оренди квартири. Далі ціль має бути achievable, досяжна. В моєму випадку я е, навчалася на курсах тестування, програмування і англійської мови. Тобто я качала ті м'язи, які мені необхідно для того, щоб досягти своєї мети. Тому для мене вона була досяжна, вона була актуальна, тому що саме через тестувальника я йшла до своєї мети бути менеджером. Я знала, навіщо мені це потрібно. І ціль була обмежена часом, тому що а, в мене на кінець дві тисячі шістнадцятого року а, залишалося лише триста доларів з продажу моєї машини. І я розуміла, що якщо я в грудні не знайду машину, не знайду <laughs> роботу, то в січні я маю повернутися в будівельну сферу і продовжувати працювати. І два роки навчання підуть незрозуміло куди. Тому для мене все було чітко сформульовано і дедлайн був дуже чіткий. Як результат, я досягла своєї мети, я отримала роботу і вийшла працювати шістнадцятого грудня, як сьогодні пам'ятаю. Тобто я досягла своєї цілі. А, отже, нагадаю, в першому розділі ми проговорили про те, як формулювати цілі. Я сподіваюся, ви запам'ятали гантелі, годинник, мене з луком. І наступного разу, коли е, вас запитають або ви захочете пригадати, ви, ви пригадаєте всі ці п'ять речей, які я вам показувала. Годинник, лук, гирю, гантелю, так, і е, <laughs> гроші, хто ж їх не пам'ятає, і конкретна ціль була навушники. П'ять. Далі переходимо до другого розділу. Тут ми говоримо про досягнення цілей. Я тут виділю чотири пункти. Пункт перший. Ставте цілі в різних сферах. Виділіть для себе свої пріоритетні цілі, е, сфери. Наприклад, це може бути сім'я, робота і здоров'я.
Не фокусуйтеся на одній сфері і тим паче не е, йдіть одразу до декількох цілей в одному, в одній сфері, тому що е, іде дисбаланс у вашому житті, і саме тому вам буде дуже важко е, потім втримати баланс, щоб не було ніяких порушень або ж скандалів в сім'ї, тому що коли людина заглиблюється, наприклад, тільки в роботу, то вона втрачає або якісь спілкування в сім'ї, або, наприклад, здоров'я, тому що треба пам'ятати про правильне харчування, про фізичну активність тощо. Тобто краще вибирати одразу декілька сфер і в кожній з них мати якісь маленькі досяжні цілі. Перший пункт. Переходимо до другого. Я дуже раджу цілі прописувати. А ще краще прописувати їх перед сном. Коли ми пишемо цілі, ми задіюємо нашу мілку моторику, тому що ми пишемо. Коли ми пишемо, ми дивимося на те, що ми пишемо, тобто ми задіюємо зір. Краще всього промовляти вголос, що ми пишемо. Таким чином ми задіємо е, артикуляційний апарат, а також слух, тому що ми чуємо себе. І на додачу краще всього уявляти те, що ви пишете, уже досягнутим. Тобто, якщо схуднути на п'ять кілограмів, то ви вже уявляєте, що ви схудли. Якщо знайти якусь роботу, то ви вже уявляєте, що ви її знайшли. І таким чином ви включаєте одразу багато своїх органів сприйняття інформації, і весь організм працює саме, фокусується над цими цілями. А чому саме перед сном? Тому що вже давно вчені довели, що а, те, про що ви думаєте перед сном, саме над тим в першу чергу і працює мозок. Тому я вам дуже раджу перед сном не читати новини, а писати цілі. Це був пункт другий. Переходимо до пункту третього. Як досягати цілей. Пункт третій говорить нам про те, що краще всього знайти оточення, компанію, друга, хто буде йти поряд з вами на вашому шляху до вашої цілі. Наприклад, саме оптимальний варіант, звичайно, це коуч. Але якщо є якісь нюанси, ви не складається у вас з коучем із-за грошей, ще якихось моментів, це можуть бути якісь, якісь курси, якісь друзі, будь-які люди, які будуть разом з вами. Гарним прикладом є курси вільномов, адже тут Гарне, безпечне середовище. Саме тут ти рухаєшся вперед, і саме тут ти отримуєш зворотній зв'язок від людей. А ще тебе можуть підтримати і надихнути. І це дуже важливо – не залишатися наодинці зі своїми проблемами і своїми негараздами. Краще, щоб хтось все-таки допоміг на ваш, на твоїй дорозі. І пункт четвертий. Обов'язково аналізуй. А, я раджу робити це хоча б раз на місяць. Наприклад, зроби собі звичку а, в останній день місяця сідати і продивлятися свої цілі, перевіряти, чи вони ще актуальні. Тому що час е, змінюється, життя змінюється, і, можливо, в тебе вже змінилися якісь пріоритети, пріоритети чи життєві обставини, і для тебе якась з цих цілей може бути неактуальна. Ем, приклад е, з мого життя. Отже, ви пам'ятаєте, що я досягла цілі, отримала роботу в грудні, а, роботу тестувальника. Але було, як завжди, але <laughs> я отримала роботу на триста доларів. А ви ж пам'ятаєте, я хотіла тисячу. І для мене саме тисяча мала бути е, ціллю. А, ну, що я зробила? Я проаналізувала, що ще мені треба вивчити, розуміти, знати для того, щоб знайти таку роботу саме на ту бажану жадану тисячу доларів. Я склала план дій, і через півроку я вже змінила роботу з необхідною мені зарплатою. Отже, давай підведемо підсумки. Цілі можуть бути короткостроковими і довгостроковими. Довгострокова – це світло в кінці тунелю, куди ти йдеш, а короткострокова – це твій план дій, це те, що ти робиш кожного дня. Наприклад, я раджу зробити собі план мінімум. Наприклад, брати хоча б одну ціль, хоча б з однієї сфери життя. Наприклад, сьогодні сходити в зал чи на йогу, завтра піти на курс англійської мови, післязавтра ще щось зробити з іншої сфери. І таким чином ти розвиваєшся в різних сферах, йдеш маленькими кроками, але ти знаєш, куди ти йдеш, і, звичайно, це під, піднімає твою впевненість, тому що ти бачиш результати, коли, коли аналізуєш те, що ти вже робиш.
О, і тепер я хочу проаналізувати своє життя за оці шістнадцять, за оцей період з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять третього року. За цей період я вивчила англійську мову і зараз я вже веду мітинги англійською мовою. Раніше я боялася, коли до мене підходили іноземці на роботі, я просто втрачала свідомість, я нічого не могла відповісти. Зараз я проводжу е, вебінари, презентації, і я навчаю людей по всьому світу, е, тому що необхідно нам по роботі. Раніше, коли я почала свій шлях в ай ті, для мене зайти в мобільний телефон і зайти в налаштування і щось там змінити було великою проблемою. Зараз я заходжу в бази даних, можу змінити код, і це все для мене не проблема, тому що я маю необхідні навички. Отже, я впевнено рухаюся до своєї мети. І саме головне, що я про неї пам'ятаю, про ту довгострокову мету. І завдяки курсу «Вільномов» я а, пройшла всі необхідні співбесіди на курси по менеджменту в Англії і почала навчання минулого тижня. І я сподіваюся, що це буде останньою сходинкою в, в цьому довгому шляху майже десять років в досягненні бути менеджером в ай ті. <laughs> Отже, давай з тобою підсумуємо, що обов'язково правильно формулюємо ціни, цілі, потім обов'язково пам'ятаємо про них, виконуємо все, що необхідно для того, щоб до них дійти. Отже, плануй, впевнено крокуй, аналізуй і насолоджуйся досягнутими результатами, адже ти, ти того вартий.